Фліс перший плюс другий сорт, вісім кілограмів за ціною тисяча триста п'ятдесят гривень. Дивимось. Перша флісочка від якогось бренду в бордовому кольорі, дуже красиво. Це костюмчик, люди, дивіться. Класний. Ось така штанка. Так, це костюм. Наступна. Ого, ого, це курточка. Гляньте. Дуже красиво. Теж, здається, якийсь бренд. Наступна флісочка у нас велюрова з капюшончиком. Дуже-дуже приємно на дотик, дуже гарно виглядає. В лотику присутні різні розміри. Дивіться, яка курточка, теді, клас! У якому кольорі, капець, дивіться, яка вона. Вона ідеальна. Я нагадую, що це перший плюс другий сорт. Наступна флісочка жіноча. Якийсь бренд. Класно. Далі це у нас штанішки на флісі. Ось так вони виглядають. Наступні. О, як у нас тут багато штанів. Дивіться, ось такі чорненькі, в рубчик. Наступна флісочка в такому оранжевому кольорі. Знову велюрові штани, люди, дивіться. Ну, ці взагалі дуже-дуже гарні. Показую вам штанку. Щоб замовити, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram і забирати цей лотик. Дивіться, штанішки, як тут багато штанів в цьому лотику. Показую вам ще пару позицій, але це не все, тому що в лотику залишився ще флісовий одяг. Давайте ще вам покажу ось ці. Для замовлення зв'яжіться з нашими менеджерами і забирайте цей лотик.